Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні виконую замовлення своєї старшої доньки Мирослави. Вона попросила мене записати казку «Циган-мандрівник». Ну тож, вирушаймо. Циган-мандрівник. Лишився циганчук сиротою. Та й ходив, що ходив поміж люди, та й крутив, що крутив, як звично цигани крутять. Та взяв собі скрипку і молот, та й пішов у світ. Іде він, іде, зустрічає по дорозі трьох чортів. Питають його ті нечисті: «Ти, чоловіче, не був би нам за товариша?» «Буду, — каже циган, — але хто поміж нас буде старший?» Чорти кажуть: «А у нас у хаті є залізне ліжко. Хто його пересуне з кута в кут, той буде на тому ліжку спати і буде старший». «Добре, — каже циган. Пробували чорти те ліжко пересунути, але не змогли. А коли порозходилися з дому, циган приніс залізну палицю та й поволеньки пересунув те ліжко. Ліг собі, вкрився та й спить. Приходять чорти, а він їм наказує: «Один іде купувати мені струни до скрипки, бо порвалися струни. Другий у хаті прибирати, а третій скрипку глянцювати». Не дуже це чортам сподобалось. Вийшли вони на двір, радяться. Як би їм цигана здихатися? Радилися, радилися і надумали його вбити. А циган підслухав, приніс колоду, накрив її на своєму ліжку, а сам заліз під ліжко. Приходять чорти з величезними молотами, побили ту колоду на тріски, а самі повтікали. Думали ж бо, що вбили цигана. А циган виліз з-під ліжка, поскидав тріски в піч, а сам ліг на ліжко та й спить. Приходять чорти, а він командує: «Один іде по дрова, другий кладе ватру, а третій по воду. Мені так сеї ночі блохи кусали, що я й на хвилю не стулив очей, буду парити ліжко окропом». Думають нечисті: «Ми його так лупили, а він каже, що його блохи кусали. Біда!» Питають цигана: «Що тобі, цигане, дати, аби ти пішов від нас геть?» «Дайте мішок грошей». Дали йому нечисті мішок грошей, і циган пішов додому. Жив скільки жив, купив собі рушницю і ходить на полювання. Одного разу зустрічає його один з тих чортів та й каже: «Чоловіче, що тобі дати, аби ти записав нам ту душу, про яку ти ще не знаєш?» «Давай півміха грошей та й запишу, — каже циган. Чорт приніс гроші, а циган записав йому душу.
Приходить додому, а циганка якраз породила дитину. Не встиг циган отямитися, як у сінях двері рип, шлеп, чорт у хату. «Добрий день, – каже, – я прийшов по ту душу, що в нас записана». А циган мав таке крісло, що коли хто в нього сяде, то не встане звідки, доки циган не скаже «встань». Підсуває він чортові те крісло. «Добре, – каже, – я дам тобі ту душу, але куди ти квапишся? Сідай трохи, поговоримо, закуримо. А ти не будеш силувати, аби я глянцював твою скрипку? Ні, не буду, каже циган. А цей чорт був лиш товариш того нечистого, що циган йому записку дав. От сів чортяка в те крісло, а циган наказує жінці розпалити в печі, а сам бере залізну палицю, розпікає її на вогні та й щинає гріти йому плечі. Чорта пече, а з крісла встати не може. Крісло не пускає. «Пусти мене, – просить чорт, – я бігми нікому нічого не розкажу». Пустив його циган. Приходить чорт до своїх. «Де душа? Чому ти не приніс душу?» – питає його старший. «Я не в силі її принести, хіба йди сам», – каже той. Посилає нечистий другого чорта. Циганка й тому добре нагріла плечі, і той пішов ні з чим. Розізлився старший чорт, зібрався сам до цигана. Приходить. «Чому ти, чоловіче, не віддаєш ту душу, що мені записана?» «Та вона ондечки на печі, – каже циган, – така легенька, що я й на мізинному пальці втримав би, а вони чогось не можуть її понести». «То давай її сюди, – каже нечистий, – я вже якось понесу». Каже циган: «Слухай, чоловіче, відпочинь трохи, поговоримо, закуримо та й підеш». Підсуває йому циган те крісло. Чорт собі файно сідає, циганка розпалює в печі і розігріває залізну палицю. Ох, як щинає вона того чорта пекти, а циган каже: «Віддай мені мою записку, поки її тут не буде, то я тебе з цього крісла не пущу». Свиснув нечистий у пальці і приніс йому інший чорт мішок паперів. А циганка не вміла ні читати, ні писати. Взяла і кинула те все в піч. «Немає тут нашої записки», каже. Тоді сягнув нечистий за халяву чобота, вибрав звідти ту записку і віддав циганові. «Тепер можеш вставати», каже циган. Чорт як схопиться, як закурилося за ним. А той циган жив собі, скільки жив, а далі й каже: «Йду я на гори, хочу вийти на небо». Пішов на гори та й вийшов помаленьку на небо. Та й куди йти? Йде до Бога. Приходить, а Бог сидить у кріслі й питає: «Ти чого, цигане, сюди прийшов?»
Боже, не питайте, а краще пустіть у ваше крісло, бо в мене ноги дуже зболіли. Тобі, цигане, не можна тут сидіти, каже Господь. Йой, чого? Мені так ноги болять. Ну, добре, каже Бог, сідай, Бог з тобою. Сів циган у те крісло, з якого все на землі видно. Дивиться, дивиться, та й додивився, що на річці перуть багачка й бідна, і багачка в бідної краде щонайліпше шмаття. Каже циган: Боже, дайте поліно, на я її вгрію, щоб не крала. А Бог каже: Ге, цигане, я багато більше на світі всього бачу, та й не б'ю поліном. Не можна тобі сидіти в цім кріслі, вставай. От Господь десь пішов, а циган на, дом... на домарстві лишив. Каже: Як прийде смерть, скажи, нехай вона йде у ту й ту державу, і нехай там усіх старих постинає. Смерть приходить та й стукає в двері. Куть-куть. Хто там? Циган питає. Та я, я. Та хто я? Питає циган. Та я, смерть. Га, смерть. Казав Господь, щоб ти йшла й у ту й ту державу і постинала там усі старі дуби. Пішла смерть і цілий рік корчувала ті дуби. За рік приходить до Господа вже ледве тепла. Що з тобою? Чого так змарніла? Питає Господь. Каже смерть: Ваш ключник передав, щоб я в тій тій державі викорчувала усі старі дуби. Та я ж казав, щоб ти в тій державі людей постинала, розізлився Господь, та й до цигана. Я тобі, цигане, що наказував, га? Ну, коли ти так збрехав, то йди геть від мене. Пішов циган та й думає, куди мені податися, а ну ж поверну в пекло. Підходить до пекла, а чорти як вздріли цигана, відпіхнули його від брами, засунули браму на три замки і сказали: Вже ми не будемо тобі скрипку глянцювати, а ти над нами не будеш старшувати і нам плечі пекти. Почухав циган потилицю та й пішов додому. Та й казці кінець. Дякую за увагу.